Скільки коштує поїхати до Парижу та в Діснейленд? Версія дешево і не сердито. Ціна в кінці відео, тож додивіться до кінця. Їдемо автобусом, і так як Париж знаходиться доволі далеко, будемо зупинятись і в інших містах по маршруту. День перший. Виїжджаємо з України та прибуваємо у Краків. Гуляємо містом та купуємо сувеніри. За бажанням можемо відвідати оглядову екскурсію за 20 євро. День другий. Виселяємося з готелю та їдемо у Прагу. За бажанням тут пропонуємо такі екскурсії, або ж просто самі досліджуємо місто та насолоджуємось місцевою кухнею. День третій. Ми у Парижі, місті романтики, мистецтва та історії. Відправляємось на оглядову екскурсію. Вона входить у вартість туру. Побачимо історичну частину міста, величний Нотр-Дам де Парі, Лувр та його скляну піраміду, центральну мерію, острів Сіте та багато інших крутих локацій. День четвертий. Їдемо у Діснейленд та опиняємось у справжній казці. 49 атракціонів, 5 тематичних земель, величезна територія. День п'ятий. Снідаємо і виселяємось з готелю. На останній день в Парижі ми підготували для вас такі екскурсії. Відвідування за бажанням. Купуємо сувеніри і щасливі вирушаємо додому. Дорогою назад зупинимось в Берліні та у Варшаві. Тут теж пропонуємо різноманітні програми екскурсій або ж проведення часу на ваш розсуд. Ціна туру 349 євро, плюс 40 євро доплата за турпакет. Найближчі виїзди перед вами. Хотіли б поїхати у таку подорож? Пишіть в коментарях.